До вашої уваги машина STvega Belt Cutter Gilo 300. Це промислова овочерізка, яка призначена для нарізки овочевої продукції слайсами. Та за допомогою додаткового ножа можливе нарізання продукту кубиками. Однак функціонал цієї машини не обмежується лише нарізкою овочів. Провівши тестування, ми зробили висновок, що STvega Belt Cutter Gilo 300 чудово справляється із м'ясною продукцією та рибою. Зокрема, машина може нарізати свинячі вушка, оселедець та інші подібні продукти, зберігаючи їхню структуру та рівномірність нарізки. Продукт укладається на конвеєрну стрічку, яка транспортує його під притискний механізм, закріплений на пружинах. Далі продукт рухається конвеєрною стрічкою і потрапляє під ніж гільйотинного типу, який нарізає продукт на слайси або на кубики. Це залежить від типу ножа. Нарізаний продукт потрапляє в тару для готової продукції. Таким чином, машина STvega Belt Cutter Gilo 300 – це універсальне рішення для нарізки не тільки овочів, але й м'ясної продукції та риби. Компанія STvega надає повне гарантійне та сервісне обслуговування даного обладнання.